За останній тиждень погіршилась епідситуація відносно гострих респіраторних захворювань та грипу. За останні 2-3 дня збільшилась кількість випадків порівняно з минувшим роком. Ще раз, за 3 дні є 1500 випадків, де за минувший тиждень було тільки 1500 за цілий тиждень, а тут за 2-3 дні практично скільки ж за попередній тиждень. Всі ви знаєте, що на Івано-Франківській області після ускладнень гострих респіраторних захворювань закінчилось, на жаль, 6 летальних випадків. І хочу застерегти всіх, щоб відносились до свого здоров'я, до своїх рідних, близьких, не займалися самолікуванням. Зараз дуже багато йде по засобах масової інформації реклам, приймати ті чи інші лікарства, і люди приймають і думають, що то пройде. На жаль, нині така ситуація, що потрібно викликати лікаря чи швидку допомогу, чи фельдшера, якщо це в населеному пункті. Зараз в цей такий напружений епідемічний час я би хотів, щоб були всі пильними. От якщо проаналізувати ті випадки, які закінчились летально, то що характерно, що всіх цих хворих була невисока температура 37, 37,5. Була загальна слабість, болі в суглобах, в спині. Люди думали, от пройде, п'ємо гарячі чаї, не звертались до лікаря. І, як правило, на п'ятий-шостий день появляється задуха, не дає дихати. Тоді люди викликають швидку допомогу, звертаються до лікаря, але, на жаль, тоді вже запізно є. Медицина вже безсила, бо настає набряк легень, ускладнення йде двобічна пневмонія. От, через то оцей період, коли отакий незначна температура, загальна слабість, кашель є, щоб люди були пильними і звертались до лікарів в будь-який час дня і ночі. Бо, як правило, є, в селі люди не мають коштів, буває це і в нічний час, а дочекає до ранку. На жаль, до ранку може бути вже пізно. Через те, якщо буде такий стан у вас чи у ваших рідних, близьких, знайомих, це негайно треба викликати лікаря, будуть створені мобільні групи, йде посилений варіант і на швидкій допомозі, і в центральній районній лікарні. У нас створений оперативний план на випадок епідускладнень, буде додатково розгортатись госпітальна база.
В медичних закладах. Сьогодні ми в першій годині проводимо засідання надзвичайної протиепідемічної комісії, де будемо всі враховані всі деталі, буде здійснено алгоритм дій, як має працювати медичні заклади, як повинна працювати санепідслужба, як повинні працювати керівники установ. На жаль, сьогодні ми вже маємо ріст, різкий ріст. От, з понеділка вводиться, ми будемо звертатись до міського голови і до голови районної державної адміністрації про те, щоб продовжили канікули в навчальних закладах до 13 листопада. Також будемо виходити з пропозиції, щоб обмежили дитячі дошкільні заклади відвідування, закрити дитячі дошкільні заклади, воно проблематично є, бо всі ми знаємо, всіх є діти і батьки на роботі, немає де залишити дітей, але я звертаюся до тих, хто може залишити вдома, має таку можливість, то бажано на цей період часу утриматись від відвідування дитячих дошкільних закладів. Також будемо виходити з пропозиції, щоб з 30 числа призупинили навчання в середніх спеціальних закладах, профтехучилищах, теж до додаткового розпорядження. Хочу також ще звернутися до громадян, щоб в даний час, в даний період, щоб обмежували себе в масових скупченнях людей. Це відвідування базарів, різні зібрання, колегії, семінари, конференції. От. І щоб кожен захищав себе, щоб не був байдужий до свого здоров'я. Перш за все, це треба стимулювати імунну систему. Як правило, ми бачимо, були ускладнення по попередні роки, це припадало на січень-лютий місяць, а на жаль, цього року ми маємо це жовтень місяць, початок листопада місяця передбачає, що буде підйом захворювання на гострі респіраторні захворювання. Це більше вживати вітамінізовану їжу, особливо це відноситься до дітей, до людей похилого віку. Також частіше провітрювати кімнату, вологе прибирання, щоб було, якщо вже є хворі у цій кімнаті, в цьому домі, вологе прибирання, провітрювання, індивідуальні засоби захисту, це маски є. До речі, в аптечній мережі немає такої кількості достатньої, але ми це звернемо увагу, щоб аптечна мережа закупила Маски і нема чого встидатись. Брати маски, в кого така робота є, що постійні відвідувачі приходять, то таким людям я би радив, аби вони на цей період часу захищали себе. Це маски, також у лікувальних установах вчорашнього дня введений посилений карантин, введено масочний режим, відвідування хворих обмежено. Я думаю, що тут ще сприяючий фактор такий є погодні умови. Ми бачимо на вулиці сира, прохолодна погода, вона теж сприяє цьому. І кожен повинен зараз в цей період часу одягатись, щоб не було переохолодження організму. Бо ходять всі напівроздіті, воно теж в якійсь мірі впливає на рівень цієї захворюваності.